Доброго дня! Сьогодні поговоримо про досить важливу і цікаву особливість рослинного світу, точніше це таке явище рослинного світу, яке називається апікальне домінування. В картоплярстві це явище називається апікальна домінантна ростків. Проявляється на різних сортах картоплі по-різному, в більшій чи в меншій мірі. На одних сортах це явище проявляється ось такому абсолютному йому вигляді, коли основний пагін прогресує, основний росток, а всі інші побічні знаходяться в стані спокою. З плином часу, коли основний росток дійшов відповідного свого розвитку, також можуть пробуджуватися і побічні бруньки, побічні вічка, і мати ось такий вигляд. В меншій мірі прогресивність проявляння цього явища на окремих сортах має ось такий вигляд. Це коли ми бачимо, в принципі, рівномірне проростання бруньок, але все ж таки помітне, от, центральний росток має набагато більші розміри і його розвиток більш прогресивніший. Також це явище може мати ось такий вигляд. Це коли на маківці всі вічка проростають практично рівномірно. Саме ось таке проростання вічок, на мою думку, є найбільш ефективним і забезпечує збалансоване формування куща. Хоча і ось таке проростання вічок є також доволі вдалим, як в цьому випадку, так і ось в цьому випадку ми отримаємо доволі рівномірні дружні сходи. Лише в цьому випадку ми можемо отримати надмірну кількість стебел, що буде провокувати за собою зменшення розміру самих клубнів, тобто це буде впливати в якійсь мірі на столоноутворення. Якщо заздалегідь нам відомо, що у конкретного сорту це явище проявляється ось такій формі, то зазвичай висаджування ось таких клубнів саме в такому вигляді, або ж навіть коли ми будемо їх висаджувати, в них не буде цього ростка, то в майбутньому все одно це явище проявить себе так, і ми можемо отримати або нерівномірні сходи, або ж отримати рівномірні сходи, але слабкі. В такому випадку після наключування потрібно зломити ось ці самі прогресивні ключки. І тоді будуть просинатися побічні. І кущ буде мати набагато більшу кількість стебел. Хоча бувають випадки, коли у нас затягнуті сходи. Це коли оця перша ключка з'являється над поверхнею землі, а потім з плином часу ще просинаються побічні. І тоді, в принципі, ми маємо і непоганий врожай, і непогане стеблування самого куща. Ну і, в принципі, нічого з цим робити не потрібно. А в інших випадках все-таки ключку я би радив би зломити. Деякі картоплярі використовують цю особливість для того, щоб подовжити термін спокою самого клубня. Проростає ось ця основна ключка, і довгий час, поки вона розвивається, побічні вічка знаходяться в абсолютному стані спокою. І після того, коли ми її обломимо, почнуть просинатися побічні. Тобто це одна із таких можливостей для того, щоб запобігти ранньому проростанню картоплі. Ну а на сьогодні все. На все добре. Пишіть коментарі.